Друзі, всім привіт! Сьогодні до нас приїхали викуплені для наших клієнтів Honda eNP один, і це топова комплектація. Топова комплектація має так багато фішок, що ми вирішили зробити окремо відео про них, а також показати кольори, тому що сьогодні у нас в наявності майже всі кольори з палітри, і дуже буде цікаво подивитись їх відмінності. Мене звати Денис, це компанія Energy Hub. Поїхали! Почнемо з кольорів. У eNP один є складні моменти з цим, тому що білих кольорів там цілих три, і два з них у нас сьогодні в наявності на цій парковці. Але почнемо ми ось з цього з голубого, і я навіть буду вам показувати це зі спеціальним світлом, щоб краще розуміти, що до чого. Ось це не металік, це такий ніжно-голубий колір, називається він Oxygen Blue, бачите? Не металік. Наступний автомобіль у нас білий, і цей колір, я б сказав, що взятий практично від ем ен ві. Ну, він дуже-дуже подібний, і це у нас металік з такими перламутровими відтінками. Далі, ось ця машина теж типу біла, і цей білий називається Greenland White. Але я би сказав, що це просто сріблястий колір. Подивіться, він такий дуже холодний, але він з перламутровими відтінками. Якщо чесно, ось цей колір для мене улюблений. Знову біла машина, таку, як ми вже дивилися, отей Star Moon чи Moonlight White, якось так. І на... нарешті у нас є чорний колір. Бачите, чорний колір, навіть коли автомобіль новий, його вже важко е, зберігати в ідеальному стані. Ось ці подряпини – це сліди від е, е, воску, це не подряпини. І це у нас просто чорний колір, не металік. Ось такий. Для любителів чорного кольору супер підійде. А ось це у нас ем ен ві для порівняння, і я би сказав, що це той самий е, Moonlight, Starlight White чи якось так, але на ем ен ві він, здається, трошки тепліший, а може це мені просто так здається. Теж дуже красивий колір. Базові теж ідуть ось такі в металіку перламутрові.
Наступна крута фішка, яка є тільки в топовій комплектації, це система V два L, тобто Vehicle to Load, коли автомобіль може віддавати електроенергію. І на Honda користуватися цією системою дуже-дуже просто, ну як і на більшості інших автомобілів. Для цього треба лише три речі. По-перше, включений автомобіль, фари при цьому не потрібно, щоб горіли, ми їх включ-, включили для красоти. Далі відкриваємо порт, просто вставляємо сюди ось такий от перехідник. Фактично це такий самий пістолет, як ви використовуєте при зарядці. Ну і на іншому кінці це у нас звичайний подовжувач на двісті двадцять. І що добре в Honda, він починає працювати автоматично. Ніде нічого в системі не треба включати, як на деяких інших автомобілях. Одразу бачите індикацію, що все працює. Навіть якщо знов витягти і знов включити, знову запрацює просто ідеально. І я зараз спробую зарядити свій електробайк від ось цієї системи. Бачите, пішла зарядка. Ось, е, вихідна потужність може бути до двох кіловат. І я нагадаю, що ємність батареї тут шістдесят вісім і вісім десятих кіловат годин, що, звичайно, немало. Самим перехідником, на жаль, автомобіль не комплектується, тому його треба докупати. Найдешевший коштує приблизно сто двадцять юанів. До речі, як ось цей, це приблизно двадцять доларів. Я не скажу, що це хороша якість, я б такий не рекомендував, а реально хороший коштує приблизно п'ятдесят-шістдесят доларів. І ось що буде показувати на панелі приладів, якщо ви використовуєте V два L. Power Supply, Available Power один і дев'ять кіловат, тобто доступ-, доступна потужність. І скільки ще годин можна при цій потужності, е, користуватися батарейкою. Бачите, сорок одна година, а у нас всього лише сорок відсотків батарейки. М, тобто майже двоє суток ви зможете заживити, наприклад, свій дім, е, під там світло та комп'ютер. Наступна фішка доступна лише в топовій версії – трьохпозиційний підігрів заднього сидіння. Працює дуже потужно. І подивіться на ось цю підсвітку Ambient. Якщо я не помиляюсь, у нас дванадцять кольорів або щось типу того, ну вона супер красива. Окремо я чекав цей автомобіль, щоб послухати його аудіосистему, тому що тільки в топовій версії у нас тринадцять динаміків від Bose, а тринадцять це немало, і вони є в передніх стійках, в дверях, в задніх дверях у нас звичайні середньочастотні і твітера. І також десь там в багажнику, в задніх стійках, ну типу як так в третій стійці, вони теж є. І що я можу сказати про звук? Дивіться, е, він потужний, дуже голосний.
І, в принципі, він непоганий, але не супер виражені частоти, ані бас, ані високі частоти. Ну, високих частот тут більше, ніж басу. Налаштувань у нас ось так, ось так, ось це все. В принципі, цей звук якби непоганий. Цей звук скоріше хороший, ніж поганий, як для стандартного оснащення. І, на мій погляд, він краще, ніж в ай ді чотири Prime з Harman Kardon. А зараз я вам покажу ще одну фішку, яка доступна тільки в топовій версії. Це автоматичне паркування. Але перед цим давайте поглянемо на світло фар. Воно тут дуже-дуже непогане. Звичайний зараз ближній св-, ближнє світло. Ось це дальнє світло. І ось так у нас ще є протитуманки. Вони супер круто світять, подивіться. Такий широкий кут, сто вісімдесят градусів освіщають. Ну а зараз увага на автоматичне паркування. Для того, щоб ним користатися, потрібно всього лише декілька речей. По-перше, треба їхати біля паркомісць і нажати, натиснути на ось цю кнопку. Вона знаходиться ось тут. Одразу у нас включаються камери триста шістдесят. Звичайно, звичайно, зараз у нас е, дуже погано видно, ну, тому що темно, але там якість непогана. І дивіться, у нас є два варіанти на вибір. Е, або паралельне паркування, вона це вміє, або звичайне паркування. Ну і зараз ми спробуємо, спробуємо знайти якесь паркомісце. Бачите, ось вона одне вже знайшла, але я хочу поїхати в інше, тому що у нас воно підсвічене додатково. Так, ось це паркомісце, зараз вона теж його знайде, і вона його знайшла. Дивіться, далі що ми робимо? Ми на нього натискаємо і е, натискаємо ще раз на ось цю кнопку паркування. Але вона нам не дає цього зробити, тому що в мене не пристібнутий е, пас безпеки. Я про це знав, я спеціально його не пристібнув. Тобто сам автомобіль не хоче керуватися без, е, цього дії, без цієї дії. І зараз я тримаю ногу на гальмі, натискаю ще раз на ось цю кнопку. Включилося.
Причому, бачите, я спеціально зупинився погано, я зупинився ще на місці, там фактично, куди треба заїхати. Я нічого не роблю, ось мої руки. Е, я вже перевіряв цю систему декілька разів, вона розумна. Вона добре паркує, тобто ви можете запаркувати автомобіль максимально криво, максимально далеко або максимально близько. І вона все це робить сама. Бачите, ми, ми зараз майже вперлися в цей автомобіль, але все одно вона все розуміє, і вона в пару заходів це зробить. Єдиний мінус, що це трошечки, ну, повільно. Я би це сам зробив набагато швидше, але все одно це круто. І ось так от можна, в принципі, гратися в телефоні, і вона сама запаркує. І, до речі, вона паркує так досить, досить сміливо. Там дуже-дуже маленьке місце і ідеально в полосах, в полосах розмітки. Коротше кажучи, мені ця система дуже-дуже подобається. Сьогодні ми постаралися показати вам відмінності топової версії і ен пі один. Такий автомобіль всього лише приблизно на дві тисячі доларів дорожчий, ніж машини перед топовою, яка була у нас на тест-драйві. До речі, якщо ви ще його не бачили, подивіться. І, на мій погляд, ці відмінності варті цих грошей. Ціни, характеристики, як завжди, у нас на сайті. Автомобілі можна додати до порівняння, можна порівняти між собою або з іншими моделями. Пишіть нам контакти в описанні до цього відео і, будь ласка, поставте лайк цьому відео, тому що знімати його це досить важка робота. Бувайте, до нових відео. Наразі.